Доброго ранку. Сьогодні восьме березня і хочу привітати всіх дівчаток, всіх жінок, наших захисниць. Найголовніше бажаю миру над головою. Завдяки нашим захисникам ми зараз в безпеці. Також щиро хотіла подякувати всім за такий фідбек на нашому каналі. Близько десяти днів. Перше відео набрало вже майже шість тисяч на сьогоднішній день, шість тисяч переглядів, двісті шістдесят підписників. Я вам дуже сильно вдячна. Залишайтесь із нами. Була ось така моделька Adidas Ozweego, такі кросівки Nike Air Max, також були дефекти. І декілька речей, які покажу згодом. Оригінальні суперстари, щоправда, я їх не люблю. Дуже часто на секондах попадаються неоригінальні сумки, що дуже шкода. Ну що, ми вже перемістилися в машину, зараз будемо їхати вже додому. Попили кави, отримали квіточки в честь сьогоднішнього свята. Багато квітів я не люблю, тому що я не вмію особливо за ними доглядати. От. Мені так трошки вистачить для декору.
Важко нести?
Ну, трошки важко. Тут є багато посилочок, які зараз буду відправляти.
Скільки на сьогодні відправлено?
Сьогодні дванадцять посилок. Чи за що ти говориш?
Так?
дванадцять посилок.
Нормально.
Вчора робила розпродаж в інстаграмі, до речі, можете підписуватись, тут частенько всякі такі розпродажі, продажі і так далі.
Все, чао, какао.
Давай. Ви ще не втомилися від цього ракурсу в дзеркалі? <laughs> Тому що мені вже піднадоїдає. Якщо ви не проти, ми можемо приступати до наших знахідок. Взяла такі конверси, тридцять восьмий або тридцять дев'ятий розмір. Я завжди їх беру, не знаю. Більшість їх відкидають просто, а мені здається, на літо вони будуть чіткі. Ще й високі, такі дуже прикольні. Так, далі. Е... Блін, мені так шкода, тому що я от шукала берклись в тому ящику так довго. Е, і знайшла тільки верх від купальника, а низ не знайшла. Ось такий від Reebok дуже класний. Можливо, хтось забере, можливо, хтось вже має якісь червоні там чи білі трусики.
Буде класно дивитися влітку. Швиденько це все складаю і показую вам. Сьогодні, як бачите, більше мас-маркету, але е, давайте почнемо із брендів. Перший це ось такий топ від Nike, його треба постирати, звичайно. Е, дві пари шортиків від Nike Dri-FIT, такі спортивні, в розмірі ікс ес та S. Ось такий верх від купальника від Reebok. Штанішки від Calvin Klein, мені такі дуже подобаються, завжди їх беру, якщо попадаються. Е, далі ось така футболочка від Converse в білосніжному кольорі. Дуже красива, оверсайзова. І це чомусь тут опинився мас-маркет ASOS. Також сподобалась футболочка в такому графітовому сірому кольорі. І от так. Далі будуть максимально жіночі такі речі. Дуже багато є літніх речей від Bershka, від Primark, від ейч енд ем, від Zara і від, здається, Pretty Little Thing. Дуже багато речей новенькі з бірками. І приступаємо. Пушистий топік від бренду ейч енд ем в розмірі S. Топ в рубчик від Primark. Дуже багато сьогодні речей буде від Primark. Ось такий топ в сіточку від Bershka. Бодік від бренду Primark в білосніжному ідеальному кольорі. Чомусь взяла цю футболку за рахунок принта, мабуть. Тут йде такий зайчик спереду, а ззаду він якби лізе в якийсь тунель, тунель чи що. Ось така суконька новенька від Primark також, в рубчик облягаюча. Далі взяла такі новенькі штанішки внизу на затяжках. Моя любов до таких колготів під штани. Вони тут такі грубі, не знаю, зараз весна. Чому я їх взяла, не зрозуміло, але дуже люблю такі іменно колготи. Це Primark. Далі лосінки в рубчик в чорному базовому кольорі, такі базові від Pretty Little Thing. Оверсайз футболка взяла за рахунок такого вишитого принта. Далі ось така блуза топ в квітковому принті. Реально красиво, новесенька. Далі є ось такий топ від бренду Primark також на літо взяла вам. І ці дві кофтинки мені дуже сподобались, взяла для себе. На вулиці весна, але моя любов до таких плетених оверсайзових свитрів все-таки цієї любові більше, тому я взяла собі на зиму.
Оскільки сьогодні максимально жіночний день, я вважаю і кладу знахідкам, ну, десь сім із десяти. Я вважаю, мас-маркет заслужив, тому що речі реально непогані. Дуже багато класних топів, багато літнього одягу. А як ви оціните сьогоднішній улов? Е, на все про все потрачено орієнтовно тисячу п'ятсот гривень. Чомусь я не запам'ятала суму, але десь орієнтовно так. тисяча п'ятсот гривень. Скільки зароблю, поки що невідомо. І деякі речі поступово буду кидати, оскільки це вже весна, вже йде до тепла. Е, таке якась як суконька одна рожева, така прикольна, вже скоро буде у наявності, тому можете підписуватись, щоб не пропустити класні новинки.
Прийшли ми на завіз аж у п'ятій годині. Дивимося, щось таке знайшли тапки.
сорок сьомий розмір. Це, це бруд чи вони просто вигорівші тут?
Ну, тут трошки виключу.
Ну, непогано. О, такі тут New Balance я носила. Шкода, що не мій розмір. Ну, глянь, який це розмір.
сорок сім з половиною.
Зайшли на старий нарешті. На вагу. Зараз подивимося, можливо, щось. Щось знай... О, це від ASOS такий прикольний пуховичок. Пух трохи збитий. Ось такий дутік. Шкода, звісно, дуже цих всіх футболочок, тому що вони всі в дуже поганому стані, але я вирішила все одно вам показати. Да, прикольно. Що тут ще іграшка?
Там така іграшка, пам'ятаєш, вчора була більше така, це менше.
Angry Birds. А, да. Коробочка. Більше тут нічого нема. Це що таке? Що це не відкриє?
Картки такі.
Це Уно?
Ну, це з питаннями ігри.
Цю модельку купили для вас. Ну, непогані такі. Попались нам оригінальні Adidas Ozweego, щоправда, не взяли. Вийшли ми з секонду, взяли лонгслів від Ralph Lauren. Такий білосніжний, ще його поперу і буде взагалі чіткий. Розмір ікс ес і взяли ще ці кроси. Дуже класні. До речі, мені вони чимось схожі на ізіки.
Ага.
Схожі, але, ну, таке. Е, на вазі заважили чотириста гривень, так? Близько чотириста.
Так.
От, ну, продам я їх, не знаю, навіть за скільки. За тисячу, може, віддам дівчинці. Або хлопчику. Бургер, ну, зараз оцінимо. Тобі як лавашик?
На три.
На трійку. Понятно. Так, зробимо висновок тижня. Ну, щоправда, тиждень ми не ходили на секонди, але відносно там по пару днів. Ще відосик вийде з цього тижня. От. По брендах я б сказала взагалі щось дуже погано. Хоча мас-маркет, мас-маркет класний насправді. Речі такі базові, топові. Дівчатка в мене в магазині беруть, до речі, підписуйтесь на наш інстаграм. Частенько випускаю оновлення, також продаю речі зі сторіс, можете забирати. У нас вже дівчинка купила, дві дівчинки купляли з Ютубу речі, це дуже приємно насправді. Дякую.
Е, і підписка на наш YouTube, лайк. І до нових зустрічей!